У Прилуках Т В К не зібрало кворум для обговорення нагальних питань. Засідання територіальної виборчої комісії планувалося на вісімнадцяту нуль нуль п'ятого липня.
Щоб була можливість у всіх сторін, які бажають якісь зробити заяви, подати заяви. Думаю, було достатньо багато часу для цього, але максимально швидко. Я за допомогою засобів електронного зв'язку повідомила всіх членів Т В К.
З вісімнадцяти представників Т В К на засідання прийшло п'ятеро.
Є вісімнадцять членів Т В К. Одне можу сказати, що мені про це відомо, у мене просто немає юридично підтвердженого факту. Я обов'язково звернуся до органів РАЦСу, щоб отримати або довідку, або копію свідоцтва про смерть. Одна із цих людей померла. Всі інші не мали бажання, чи не хотіли, чи не мали можливостей. Це вже з'ясовуватиму точно не я. Для цього є відповідні компетентні органи, люди. І думаю, вони з'ясують.
Про причину своєї відсутності у роботі комісії повідомили двоє.
Я не є тим органом, який вважатиме, чи об'єктивні ці причини, чи необ'єктивними. Скажу так, що хотілося, щоб колеги мали повагу теж до нас, як маємо до них ми. Я думаю, що ці люди, ну, це на мою точку зору, є якимись політичними заручниками.
Блокування роботи територіально-виборчої комісії новообрана очільниця Т В К регулюватиме виключно через юридичні механізми.
Будемо звертатися до комісій, які стоять вище, або ж уже до Ц В К. Ці питання обов'язково потрібно вирішити, тому що це стосується життя людей, життєдіяльності міста. Хотілося, щоб воно вирішилось скоріше, з позитивним кінцем для всіх учасників процесу. Ми, як члени Т В К, думаю, докладемо всіх максимально зусиль.